Ну що, хлопчики та дівчатка, не пройшло і півжиття, і я вирішив собі зробити логотип. Блять, пройшло півжиття, срака. Тож будемо робити пафосну заставку на канал. Я хочу не просто нерухомий логотип, а щоб було там анімація, ото усьо. І підемо ми дідусевим способом. А не ото усьо лайно три D сучасне. Зробив ось таку замальовку логотипа. Вона буде промальована окремими частинами: літера L, череп, щит, меч та пензель. Тож беремо каву та починаємо малювати. Щоб не вдаватися в подробиці, коротше. На кожному аркуші відмітив центр, намалював коло, горизонталь та вертикаль, щоб усі деталі потрапили куди треба та були пропорціональні один до одного. Та олівцем намалював ескізні частини. Далі ручкою наводжу контури та грані. Перша в нас літера L. Це в мене буде і підпис на роботах, і клеймо. Зроблю собі клеймо і буду всіх клейміть. Далі в нас череп, де не просто череп, а серво-череп. Ви скажете, пахне вахою. А я скажу чітко в отвір. Так і є, мені подобається ваха. І їй буде присвячено багато роликів. Але це потім. Далі в нас щит. З ось такими стріпчаками, як на сонці, на готичних годинниках і не тільки. Ще ось такий пензель. Фарбування в крафті достатньо, тож без пензля нікуди. Ну і меч. Було багато думок, що впихнути замість меча. Там були і штангель, і циркуль, і аерограф, і лінійка. Але все ж таки зупинився на мечі. Якось він став на своє місце. А за щитом і штрипчаками все інше може виглядати якось невпізнавано. І все ж таки, фентезі без бійок та мечів нікуди, тож меч. Не буду затягувати. Далі тіні.
Та починаємо дитячі розмальовки. А починаємо ми з пензля. Тіні, світло, текстура, оті усі справи. Довго думав, яка фарба буде на пензлі, та вирішив, що буде червоним, з переходом у дуже чорну тінь, щоб нагадувало червоно-чорний прапор. Меч. Ну, тут особливо нічого розповідати, меч як меч, рубака. А от щитом довелося погратися, вимальовує усі ці стріпчаки. Череп. А, думку гадав, яким залишити череп, чи е, залишити його білим або жовто-коричневим. Та вирішив, що буде жовто-коричневий. Просто на фоні металу, стріпчаків, мечей і всього того, біле буде виглядати не дуже контрастно і, скоріше за все, зливатися з цим усім. Далі літера L. Чому я вибрав червоний? Та хз. Просто сподобався червоний. Можна б, звісно, зробити її металевою, але на задньому фоні дуже багато металу. Тож якось так. Все домальовано, поїхали. Перша у нас літера L, далі в нас йде череп, потім йде щит, далі в нас меч та пензель. Все це нам треба вирізати.
Потім беремо чорний папір, все оце, що ми вирізали, і йдемо все це фотографувати. Тож дивимося, що вийшло. Ну що, як вам мій чудовий голос? Сподобалось? Ну це були жарти, а насправді все це буде виглядати ось так.